Самолёт.
Грязь.
Площадка.
Открытка.
Стоп!
Була така одна ситуація, якось вечоріло, переді мною йшов молодий чоловік і просто голосно розмовляв по телефону. Ну дивись, я зараз іду по Чорновола, біля роддому, заходжу в магазин і до тебе зразу. Ну, хвилин 10 і я буду в тебе. Ну чому? Чому не пологовий? У мене одне постійно питання. Чому майже всі від малого до старого називають роддом? Ну чесно, це ж чиста калька. Пологовий будинок. Від слова пологи. На ньому ще й така величезний такий напис. Пологовий будинок. Але хто б його читав, правда? До речі, про пологи. Коли матусі згадують якусь от подію з життя, кажуть, а, це було ще до народження Марійки чи Дениска, то, знаєте, таке враження, що в нас усіх життя ділиться навпіл рівно. Оце якась така позначка ставиться. Цікаво, чи у чоловіків так само, чи ні. Ніколи не зауважувала. Ну, та врешті. І на завершення балабончик. Ви навіть не здогадуєтеся, яке слово радянська влада занесла у список слова, що засмічують українську мову. Люстро або зменшене люстерко. До речі, дуже гарно звучить. Залишили вони що? Дзеркало, правильно, бо воно що схоже на зеркала або зеркала. І знаєте, як вони це виправдали? Просто написали у всіх джерелах: слово запозичене у поляків ще у 16 столітті. Вирок репресувати. До речі, якщо ви готуєтеся до важливого виступу, люстро або люстерко вам у допомогу. Просто перед ним потренуйтеся і повірте, це дуже дієва практика.